Доброго дня! Сьогодні я би з вами хотіла поділитися темою про роботи для неповнолітніх дітей у штаті Пенсільванія. Вік дітей, які можуть почати працювати на штат, на державні роботи, починається з 14 років і до 24. Будь ласка, якщо ви з інших штатів, ідіть на офіційні сайти і дивіться, з якого віку у вашому штаті дитина може почати працювати. В даному випадку я говорю про сезонну роботу, тобто роботу на літо. В чому заключається ця робота? Значить, це робота в парках і рекреаційних центрах, такі як басейн і дитячі майданчики. Ці роботи заключаються в асистуванні парків і рекреаційних центрів по цілому місту. В даному випадку, напевно, це буде Філадельфія або якісь інші міста. Чому вони створили, чому місто, штат створив дані позиції? Для того, щоб уже готувати людей для позицій керівних. Дані роботи, вони якби вибудовують уже в дітях якісь керівні здібності. Здібність керувати, здібність вирішувати якусь проблему, якусь ситуацію, також співпрацювати з іншими людьми. Значить, дані позиції діляться на два види. Junior Work Ready Program – це 14-18 років, оплата 11 доларів за годину, максимальна кількість годин, яку дитина може відпрацювати в тиждень, це 20 годин. Ця робота розрахована тільки на 6 тижнів влітку. І починається вона з вівторка 5 липня по серпень, 12 серпня. Подаватись на ці роботи вже діти і батьки починають з 15 лютого. На жаль, я записав вже це відео після, але ви ще можете подаватись, можливо, десь звільнилось місце, можливо, вони не добрали на ці місця, так що можете спокійно подаватись. Другий вид роботи – це senior, якби старший Work Ready Program, і тут вік уже з 19 до 24 років.
З 19 по 24 роки, і це також робота на рекреаційних центрах, дитячих майданчиках і якихось заходах, які робить місто, вони залучають дітей працювати там. Оплата 13 доларів година, максимальну кількість годин, яку може відпрацювати людина, це 35 годин в тиждень. Це 8 тижнів буде влітку. І робота також починається з 5 липня по 26 серпня. Я в кінці відео прикріплю фотографії, куди звертатися, як подаватися і сам лінк на цей веб-сайт. Що треба, щоб податися, я також прикріплю у коментарях. Наразі все. Дуже дякую, що прослухали це відео. Підписуйтесь на даний канал, діліться цими відео для інших людей, щоб люди були обізнані, що вони можуть мати і отримати, живучи в Америці. Маленьке повідомлення для податків наступного року. Ви можете максимально 6 тисяч, наприклад, платити своїй дитині в рік за якусь зроблену роботу домашню. Наприклад, повідомте про це свого бухгалтера, і таким чином ваша сума оподаткування зменшиться на 6 тисяч, яку ви заплатили своїй дитині. Але, будь ласка, взнайте деталі у свого бухгалтера. Дуже дякую, до побачення.